Обязательно.
Громадська організація «Доста Україна», місто Київ, я Полєва Єле- Олена. Зараз вам ми знаходимося в Північному апеляційному господарському суді міста Києва і прийшли захищати е, Троєщинські луки. І зараз вам Олександр розповість і всі присутні, що тут робиться, і що з нашої Троєщини відбувається, і чому наш, нас тут мало мешканців. Ми дуже просимо вас приходити на засідання і підтримувати нас.
Ну що, що я можу сказати? М, Троєщинські луки триста сімдесят п'ять гектар. Це, напевно, на сьогоднішній день найбільша земельна ділянка, яку до останнього часу не вдало Київрада не роздерибанила, не розікрала і не роздала забудовникам. Ну то вони вирішили її самою, самі, без Київради, так сказати, захопити. І без зачем депутатам доляху одвалювати. І взяли, зареєстрували право постійного користування на підставі державного акту вісімдесят першого року, виданого радгоспу Кірова, причому першого січня вісімдесят першого року. Це при тому, що перше січня вихідний день і точно державного акту першого січня не могли видати. О, вони подали позов про скасування рішення Київради, яким ці землі оголошені заказником, ну, типа заважає їм займатися господарською діяльністю, будувати, вони так і сказали. Ми перву інстанцію виграли, вони подали апеляційну скаргу для того, що таки вони хочуть скасувати цей заказник. Я сьогодні подав клопотання про зупинення цього провадження, тому що в суді господарському оскаржується е, сама реєстрація за цими шахраями, рейдерами права постійного користування за її земельною землею, до якої вони не мають жодного відношення. О, і на одинадцяте жовтня буде призначений апеляційний розгляд у цій справі. Я просив підождати там всього місяць до жовтня. Якщо суд <clears throat> задовольнить позов Київради і скасує реєстрацію, тобто підтвердить, що насправді вони незаконно захопили землею, то тут, тут, тут справа взагалі злітає, тому що ну, вони до цієї землі не мають матимуть. Сьогодні суд апеляційний у цій справі про скасування заказника прийняв таке соломонове рішення, переніс на тиждень справу, бо не було типа департаменту земельних ресурсів. Ну подивимося, ну люди добрі. триста сімдесят п'ять гектар заказника Троєщинські луки. Це останній такий великий, що там в Голосієво є трохи, і ще тут, і оце тут, лугових заплавних лугів, де є природня, справжня природня рослинність, і м, тваринний, рослинний світ. І якщо ми не збережемо, то там забудують його хрен зна як, і потім мешканці, ті, що зараз в тому районі живуть, будуть по три часа, як зараз мешканці, ті, що з Ірпеня, під Ірпенем понабудовували красивих по Житомирській трасі будинків. І сьогодні там зранку черги стоять, ну зараз війна, трошки менше людей, а до війни по три часа стояли в чергах, щоб в Київ попасти, і ввечері, щоб з Києва. Оце буде так, так само. О, тому запрошуємо мешканців Києва, особливо Деснянського району, та всіх залучитись, приходити на суди, нас підтримувати для того, щоб відбити цю землю і залишити її Києву, а не аферистам. Бо ця земля до війни коштувала десять мільярдів гривень. Ну, зараз трошки менше, напевно, бо ціни впали. О, і аферисти вирішили на халяву, без копійки. Причому саме обідно, що насправді цю справу організовували Я не стільки воюю з аферистами, скільки з Київською міською радою, тому що <clears throat> цю справу допомагали шахраям, дали дозвіл на виготовлення документації Оленич, Прокопів, тодішній секретар Київради Оленич. Вона, люди роками ждуть, не можуть просунути документи, в них на другий день пішли документи у рух. Сьогодні теперішнє керівництво Київради підігрує їм, тому що за цією справою стоїть відомий хазяїн Кличка Денис Комарницький, це якби чорний кардинал Києва, смотрящий. І це спільна афера і Кличка, я не побоюсь сказати, хочуть на мене хай в суд подають, і Комарницького, і всіх тих, що там Оленича, які хочуть заволодіти, вкрасти у нас киян, бо це наші активи вартістю десять мільярдів гривень, та ще й природнього, природній заказник. Тому давайте боротися, залишимо нашим дітям, внукам цю землю для того, щоб там було хоч, хоч щось, якась природа в Києві залишилася.
Дякуємо, Олександр. Скажіть, ви з нами тут.
Да, мене звати Майборода Олена, і ну, відгукнулася на заклик пана Олександра. Я є член партії Народовладдя. Ми не вперше вже підтримуємо постійно. От з партійцями вже були не на одному засіданні.
Да.
Ну, сьогодні я сама, ну, він робить дійсно таку важливу дуже справу по збереженню наших зелених зон, тому що дійсно то шокується у нас, особливо зараз, коли і наші от хлопці, вони активісти, вони зараз на фронті, вони боронять нашу державу, цим користуються просто ці забудовники, оці всі, ну, покидьки, ну, таке в нас твориться.
Угу.
Тобто я не могла не прийти, да, і, да.
Ми боремось тут. Ми, жінки, боремось тут.
Я хочу додати велику вдячність саме партії Народовладдя.
Ну, я.
Ви нашу громадську організацію не хотіли залучати третьою особою. Ми буквально вривалися через охорону, через турнікет і заводили, по суті, силою нас бивші депутати Київради, чи зараз члени партії Народовладдя, соратники пана Левченка, Кутняк і Семироз. Якби не вони, ми б не влізли в цю справу третьої особи, і там вже давно все порішали, розписали рішення договірного суду, тільки дякуючи тому, що оці хлопці, на жаль, вони самі активні, вони взагалі молодці бойці, але, на жаль, ну як, на жаль, це треба, але, на жаль, вони зараз якраз самі такі хлопці на фронті, і поки ті, хто дійсно бою, переживає за Київ, сьогодні готові життя віддати, аферисти рішають вопроси з Кличком, Оленичем, і все, тут вопроси, бігом, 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 поки хлопці з фронту не вернулись.
Ну ми тут, ну ми тут, ми підтримуємо. Це Оксана.
Доброго дня, Петро Тігунов, я голова громадської організації «Київська пуща». І підтри... Сьогодні було, було трохи часу підтримати і публічний заклик Олександра Дядюка, який представляє тут відомий всім, всім, я думаю, активним киянам відомий правозахисник і зараз представляє тут Київський еколого-культурний центр. Ну, власне, З приводу цієї ситуації я от тенденційно просто дивлюся, як розгортаються всі ці події. Десь років п'ятнадцять приблизно з часів якраз Черновецького, цієї, цієї величезної молодої команди, яка просто розтягнула Київ. І е, потім воно все розвивається, знаєте, під різними прапорами, під різними лозунгами, під різними змінами влади, але ситуація погіршується, погіршується. Зараз ми фактично, не фактично, а практично країна знаходиться в стані прямої війни, військової збройного конфлікту. І допоки активна, активні громадяни дійсно зі зброєю захищають, захищають свою державу, тут в Києві оця вся банда грабує просто сотнями гектарів е, островами. Всім відома ситуація, яка вже наробила кучу шороху, вибачте, що вкрали цілий острів на, на Оболоні, і начебто правоохоронні органи, прокуратура обіцяє цьому паскуднику дванадцять років, але побачимо, чим воно завершиться. Але фактично схеми настільки вже примітивні, що просто через державних реєстраторів чи приватних нотаріусів реєструють право власності на ці сотні гектарів, що власне тут відбувається.
І вже сотками не граються, вже гектарами сотні.
Потім Потім, потім якісь, та, потім якісь там ідуть суди, щось там десь, щось там порішали, і воно пішло, поїхало.
Вже гектари. Угу.
Зараз по тих реєстрах так купили, продали, перепродали, і все це, ну тобто фактично весь, все місто, де вся держава, вона просто отак розтягується на частини.
Скажіть, ми запрошуємо тринадцятого в тринадцять п'ятнадцять?
Сюди.
Да, я вам можу сказати.
Перенесено тринадцятого вересня на тринадцяту п'ятнадцять суди до Північного апеляційного господарського суду.
Ще раз я скажу, я, якщо можна, то я запросив би не тільки справу в тому, що по Новій Україні, по цих луках, у нас два суда тринадцятого числа. Я зараз вам скажу, дорогі друзі. тринадцятого числа суду Шкурдової, ну, напевно, на цей важливіше. Я розумію, що люди на п'ятнадцять десять.
Це господарський суд Богдана Хмельницького.
Да, господарський суд Києва, але це, я думаю, буде важливіший, бо тут вже апеляція. То на тринадцять п'ятнадцять, тринадцятого вересня прохання прийти.
тринадцятого вересня до тринадцять п'ятнадцять.
Ну, на тринадцять годин, хвилин за п'ятнадцять, зарані на час.
На тринадцять годин.
Да, прийти і підтримати нас у захисті, в боротьбі за нашу спільну землю, за нашу спільну природу.
Ще раз, скільки це коштує для киян?
Ні скільки, просто потратити час.
Ні, ні, скільки земля коштує?
А земля ця до війни, ну зараз трошки, мабуть, дешевша, вартість триста сімдесят п'ять гектар ринкова. Китай може знати, яка скільки земля коштувала. Десь біля десяти мільярдів гривень. Тобто банда Кличка, Оленича і Комарницького вирішила вкрасти у нас киян десять мільярдів гривень. Молодці.
Захистимо Київ, Доста Україна, місто Київ. Приходьте тринадцятого вересня в тринадцять годин, от біля суду.
Шолуденка один.
Шолуденка один.
Житло.